Хто би міг подумати, що зацікавленість до крузервейту, вагової, яка після зачистки Олександром Усиком втратила як свій шарм, так і майже всі активи, поверне вихідець з Мексики Гільберто Рамірез, який взагалі-то не так давно боксував в категорії на цілих чотирнадцять кілограмів менше. Що тим не менш абсолютно не завадило йому стати новим чемпіоном по версії дабл ю бі ей до дев'яноста кілограмів, за якихось два поєдинки та півроку, якщо ми говоримо про часовий інтервал. Так, мексиканці зараз вже далеко не такі, як колись, все більше і більше любителів текіли можуть похизуватись неабиякими габаритами. І цей ж самий Рамірез, не дивлячись на третю вагову категорію в кар'єрі, все рівно виявився вищим за чемпіона. Одним словом, хлопець ще той гігант, він навіть неодноразово заявляв про бажання спробувати свої сили ще й в хевівейті. Проте перед цим поставив собі за ціль зібрати всю колекцію поясів у нинішній ваговій, що за спонсорством шейхів зробити більш ніж реально, аби тільки вистачило сил. І перевірити його сили на цей раз візьметься інший чемпіон, британець Кріс Біллам Сміт. Хлопець, котрий, на відміну від свого візаві, не має такого великого бекграунду. Кріс заявив про себе лише рік тому, сенсаційно здобувши перемогу над, здавалось би, непереможним співвітчизником Лоуренсом Околі, що, відверто кажучи, не допомогло йому закріпити за собою статус домінатора вагової. Як вердикт, це вилилось в цікаві прогнози на дане протистояння, де мексиканця вважають фаворитом. Чи бентежить такий розклад сил британця? Абсолютно ні, оскільки, не дивлячись на віру експертів Раміреза, до статусу аутсайдера Крісу не звикати. Його команда вже відверто глузує з цього, адже за останні три поєдинки він двічі був ним. І якщо ми зараз з вами говоримо за нього, це означає, що він двічі створив невеличке диво. Ба більше, хлопець веде себе навіть трохи зверхньо та вже розмірковує щодо свого наступного бою. Як він об'єднає всі пояси, переможе ще двох чемпіонів та внесе своє ім'я в історію. Одним словом, програвати ніхто не збирається, парубки налаштовані вкрай серйозно, обидва вірять в свої сили, як і обидва мають непогані аргументи для такої віри. Досвід та навички з одного боку і вміння робити диво та рідна вагова з іншого, що піднімає інтригу до неймовірного рівня, оскільки бути впевненим в перемозі будь-кого в цьому протистоянні вкрай складно. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій британця Кріса Біллама Сміта проти мексиканця Гільберто Раміреза. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже тут все далеко не так, як здається на перший погляд. Пропоную розпочати саме з фаворита тридцятитрьохрічного Раміреза, рекорд якого не може не вражати. Цілих сорок шість перемог, тридцять з яких були дострокові та лише одна поразка. Гільберто боксує з далекого дві тисячі дев'ятого року. В Мексиці по законодавству дозволено йти в профі ще з шістнадцяти років. А тому досвід хлопця просто неймовірний, що тим не менш не можна сказати про його опозицію. Де з такої кількості поєдинків більше шести суперників відмітити вкрай складно. Ба більше, з цих шести опонентів одному він програв одні ворота, у двох виграв лише з невеличкою перевагою, а інші троє були, м'яко кажучи, не на піку своїх сил. Так, Гільберто Рамірез як чемпіон, мексиканець точно не є слабаком, але в крузервейті він перейшов не від гарного життя і легких перемог, а якраз таки навпаки, через посередні виступи, а якщо ще точніше, вкрай потужну конкуренцію, проти яких з такими виступами шансів у нього було небагато. Бій з Біволом тому гарний приклад.
Окей, а якого біса він тоді йде фаворитом у крузервейті, якщо навіть у сімдесят дев'ять кілограмів хлопець не став чемпіоном? І відчувши різницю з топами, одразу прийняв рішення забити та йти далі. Невже це якась помилка? На диво, ні. По-перше, крузервейт на даний момент далеко не найсильніша категорія. Хоча потрібно відмітити, що саме зараз нове покоління набирає непогані оберти. Але хлопців все рівно замало, більшість дійсно не рівня тим боксерам з менших вагових. По-друге, через свою неймовірну антропометрію Рамірез взагалі не відчуває себе маленьким. Він ідеально вписався в нові реалії, а тому якогось послаблення не зазнав. Так, став повільнішим і менш активним, але тут потрібно відмітити, що його позиція не літає вже по рингу, як умовний Дерев'янченко. Хлопці плюс-мінус такі самі, якщо не повільніші, а тому навіть деякі слабкі моменти колись зараз вже такими не відчуваються. Ну а по-третє, тих навичок у сімдесят шість та сімдесят дев'ять кілограмів, коли він був просто міцним топом і не більше, з головою вистачає для цієї вагової категорії. І не лише щоб бити чемпіонів, а навіть щоб стати абсолютом. Рамірез є шульгою, чим вже створює неабиякі проблеми для своїх візаві, але це ще не все, адже він шульга, котрий вміє заходити за передню ногу опонента, майже завжди роблячи це через хук передньою. І хоча в нього не виходить так майстерно, як в Усика, ефективність від цього менше не стає. Замкнути його зараз біля канатів, а суперники в дев'яносто кілограмів все ж в цілому більші за нього, і вже не він пресингує всіх, як раніше, а навпаки його. Завдання не з простих. Чи можна відмітити ще якісь моменти з роботи ніг за Гільберто? Скоріше ні, чим так. Тут все просто, наскільки це можливо, але все одно краще, ніж в більшості стоячих крузерів, яким, наприклад, Кріс і являється. Проте, якщо співати оди ногам не варто, то про напад сказати таке буде щонайменше неправильно. Все ж Рамірез – це мексиканець, а в цих парубків з ним завжди все окей. Арсенал вкрай різноманітний, хоча в більшості все ж складається саме з хуків. Тут Гільберто не виділяється серед своїх співвітчизників. Хоча аперкоти з двох рук досить круті. А ось де він краще за них, так це у вмінні пробивати прямі удари. Як то джеб і особливо потужний задній в комбінації з переднім хуком. Двійка, яку він може починати з кожного з цих двох ударів в залежності від ситуації. Спершу прямий, значить потрібно вийти через хук, а якщо хук, то нанести максимальну шкоду. Поєднання ударів – це і взагалі сильна сторона мексиканця, робить він це вкрай розумно та по двох поверхах, що разом з чудовим таймінгом, особливо проти менш швидких опонентів, адже швидкість – це не його сильна сторона, і взагалі виглядає вражаюче. Гільберто не просто рубить, як, наприклад, Ісак Круз, хоча раніше все ж таки було, ретельно підбирає кожен, абсолютно кожен удар. І як результат, в останньому бою влучність була близько тридцяти п'яти відсотків, а силові взагалі доходили до неймовірних сорока п'яти. Так, опонент був зручний, але тим не менш. Правда, якщо раніше за умови таких показників візаві вже давним-давно лежали, то зараз гармата все ж не така відчутна.
Хоча й пропускати її занадто часто все рівно не варто. Чи прислухається до такої поради британець? Точно ні. Захист – це один з найслабших моментів у Кріса, на відміну від того самого Раміреза, у якого високо піднятий блок краще і нирки в наявності є. Біллам Сміт – це той рідкісний випадок, коли хлопця не хочеться хвалити за техніку, хоча нагадаю, що він чемпіон. І що найголовніше, чемпіон, який навіть програючи майже всім топам по цьому критерію, все рівно примудряється вигравати. двадцять перемог і лише одна поразка. Як таке диво в нього виходить, все просто. Техніка – це лише половина успіху, і якщо він не обдарований в цьому моменті, то у всіх інших просто звір. Звір, який так і напрошується на порівняння з персонажем Сталлоне Рокі Бальбоа. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Тут вам і неймовірні фізичні дані, правда, ще з гарною антропометрією. Так, за якихось п'ять років з моменту уходу Усика з крузервейту боксери у цій ваговій взагалі розмили і так хитку межу між ними і хевівейтерами. І чудова витривалість, не дивлячись на такі габарити, просто неймовірний характер воїна і, що найголовніше, безмежне бажання перемогти. Знаю, звучить трохи дивно, ніби в інших його немає, але це не так. Просто в Кріса воно значно більше. Що він і показує в бою, викладаючись на всі сто двадцять відсотків. Хлопець взагалі себе не шкодує і ставить за ціль перемога будь-якою ціною. Але не в стилі Дюбуа, типу бруднити та бити в пах. Ні, британець не дарма має прізвисько джентльмен і жодних зауважень до нього немає. А в стилі вмерти, але виграти. В чому це проявляється? Спочатку в неймовірному пресингу. Кріс при можливості завжди працює першим номером, перебиваючи опонента по кількості викинутих ударів. Потім в таких нюансах, як клінч, де він не зупиняється і продовжує працювати, наскільки б неефективним це не було. Як колись Джошуа, котрий завдяки габаритам не дозволяв себе крутити. Та завершуючи завзятістю, британець ще той дуболом дуже непогано тримає удар, тому завжди не проти розмінятись. Оскільки знає, що він це витримає, він це переживе. А тобто йому це вигідно. Ну окей, а що ж там по техніці? Невже вона зовсім ніяка? Насправді, дійсно посередня, але тільки якщо ми беремо її окремо. Без його стилю та стратегії, в той час як з ними, досить ефективна. Не дивлячись на свої поважні габарити, Кріс полюбляє боксувати саме на ближній дистанції. Головною його зброєю також є хуки, хоча для того, щоб підійти до опонента без прямих чи ударів по великій дузі, він не обходиться. Підійшовши на ближню, починає викладатись на максимум, просто знищуючи тулуб довжелезними та різноманітними серіями, що разом з темпом, який він задає, приносить величезні дивіденди вже в другій половині. Суперники ледь дихають. Так, для Кріса тулуб – це ціль номер один, особливо проти високих боксерів, які прикрити його не можуть, через що з такими йому виступати навіть легше, ніж з меншими.
Проте така зацикленість на тулубі не означає, що він забуває за голову, і як тільки хлопці відкриваються, їм вмить прилітає щось дуже неприємне. Британець має шістдесят п'ять відсотків нокаутів, а тому такі удари, як хук, призводять щонайменше до нокдауну. І в цілому, саме завдяки поетапному розбору опонента, відриванням від нього шматочка за шматочком, в один момент, коли відірване дається взнаки, Кріс просто перехоплює ініціативу. І перехопивши, вже не відпускає. Психологічно він здатен зламати ледь не кожного, адже це бізон, якого не зупинять удари, які не перестає перти вперед, як би його не товкли, в той час як на його удари класти так само цвях мало кому під силу. Бій розпочнеться досить жваво з перестрілок на дальній дистанції, де Гільберто відчуватиме себе як риба у воді, адже прямі – це найефективніша зброя проти британця. Блок якого хоча й високий, але руки розставлені вкрай широко, а тому поміж нього прилітає тільки так. Початкові раунди виглядатимуть похмуро для Сміта, проте стратегія пресинг, пресинг і ще раз пресинг в один момент дасть свої плоди. Хлопець не зупиниться, поки не доб'ється бажаного. Не підійде на ближню, замкне біля канатів та почне розробляти опонента. Для свіжого мексиканця, витривалість якого і в цілому досить непогана, такий розвиток подій спершу буде повністю влаштовувати. Він гарно контролюватиме ці моменти, прямий назустріч, хук з наступним заходом та аперкот на ближній за задумом мають гарно зупинити Кріса. Після чого можна просто вийти в клінч. Але чи зупинять? Як на мене, з кожним наступним таким моментом дії британця ставатимуть все більш успішними. І на це є одна причина. Рамірес не любить, коли на нього постійно давлять, і що найголовніше, через верх. Типу, помірний пресинг, коли він встигає все обдумати, вибрати рішення та зробити так, як він хоче, це для нього момент. А високий, як було, наприклад, з Біволом, вибиває з колії. Саме через такий нюанс він і виграв у француза, адже той хоча й давив, проте підходив без ударів і ніби давав Рамірезу обдумати свої кроки та викинути напад з наступним розривом дистанції, в той час як Кріс завжди підходить з ударом. І часу для роздуму не буде, тут або тікати, або розмінюватись. Не дивлячись на те, що Рамірез завжди був не проти розмінів, Гільберто ще той потужний лось, на кожного лося в один момент знайдеться ще більший. І це той самий випадок. Розміни будуть не на його користь. І хоча похитнути свого суперника жоден з хлопців не здатен, тримають вони краще, ніж б'ють, такими діями збити Гільберто з його геймплану з колії більш ніж вийде. Надалі всі раунди проходитимуть за плюс-мінус однаковим сценарієм. Серія від одного, контрнапад від іншого. Клінч. Але не забуваємо, що Кріс не зупиняється навіть в клінчі, а тому такі близькі моменти, як і раунди, все рівно будуть за ним. Рамірес ще ніколи не стикався з таким гігантом, перший бій в крузерах і взагалі був проти хлопця сімдесяти дев'яти кілограм, якого він витягнув. В той час як француз цілих півтора роки був неактивним, та й меншим за зростом, а тому такий успіх мексиканця не є чимось дивовижним. В той час як зараз суперник зовсім іншого калібру, мотивований, заряджений та, що найголовніше, на піку своїх сил. І зупинити його так легко, як француза, навряд чи вдасться. Результат – дуже близька перемога британця Кріса Біллама Сміта роздільним рішенням суду з рахунком приблизно сто п'ятнадцять сто тринадцять.
Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам, дякую Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.